І всім привіт, друзі! Я сьогодні буду знімати продовження про FNAF Plus. Це вже є друга ніч. І ще одне тут є Custom Night. Що в цій грі не був дуже. І... А, я нажав кнопку якусь, і мене в Custom Night якийсь загрузило. Цікаво, що тут буде. О! М, Поки нічого такого і немає. Всі на місці. Ендоскелет є. Цікаво, тут ендоскелет може ожити? Певно, те, що ні. Може, якась пасхалка про нього може бути. Про ендоскелета. Так. Ну, добре, поки не будемо нічого рухати. Пасхалочку хочу. Кекс, маріонетка. О, я вниз і вверх можу підніматись. Все працює. Аніматроніки на місці. Сьогодні теж проживемо лише цю ніч. Вони тут не будуть нападати, напевно, бо що я поставив їх всіх на ноль. Та я їх взагалі не рухав. Тут якісь щось таке от правила це є. Так, щоб е, мало бути новий день, це має бути, напевно, велика стрілка вверх. Ні, е, велика стрілка хоч би, ну, десь на один може бути. І, ну, десь, ну, по е, зверху. Поки ніхто не виходить.
Я думаю, що я ще буду знімати, як я буду проходити перший FNAF. Ще одне в першому FNAF десь в першій ночі е, я активував Golden Freddy. Прям в першій. І це був кастом, но, кастом ніч. Ну і таке. Ех, а я думав, те, що розробники, вони тут теж цю пасхалку зробили, як тут во. Ах ви ж. шістдесят відсотків. Пора чуть-чуть від цього планшету відвлікатись. Це, напевно, якийсь секундомір. Ну, бо я не розумію тоді, що це. Це не має, по суті, бути хвилинами. Це години, це зрозуміло. Це входить тепер секунди. Ще одне я до того, як я знімав першу ніч, можете подивитися. Ціка... Цікаво вийшло. То от я думав те, що оце от, оце от, це вентиляція, там хтось буде там лізти. Може, кекс міг би. Ноль якийсь тут. О, це той Фредді намальований, це той Фредді. Маріонетич, Фредді, Чіка, Бонні, Кекс. Містер Кекс. Його ж якось так звали. Е, Не, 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 його звали. Ну, не містер Кекс, як ж його звали? У нього було таке ім'я. Н- Напишіть в коментарях, бо я чуть-чуть забув. Ще одне, я думав, що це якийсь, якийсь теж, ну, аніматронік, але я подивився, і це є веселе сонце якесь. Ну, справді виглядає як якийсь аніматронік новий.
В принципі, в мене п'ять е, дня. Ну і в принципі я маю вже закінчити ніч. двадцять сім відсотків мені все одно менше зараз. Sorry, от or, or. Вибачте, цей атракціон не працює. Можна так камери погортати, повеселитись. Ну все. Ну все. Давайте ще е, Custom Night знову перевіримо. Ні, екстра. Аніматроніки: Фредді Фазбер, Бонні, Чіка, Містер Кекс, е, Фоксі, знову Фредді. І скримери. Чіка, Бонні, Фредді. Я, я не понял. Три скримера, а де Фоксі? Е, от як робилась гра. О, на комп'ютеру робилась. Вот. Пи- Напевно, той, хто знімав цю гру. Ну і back. Думаю, те, що можна ще про, про другу ніч будемо зараз проходити. Це відео буде довше того з першою частиною. Набагато довше. Давайте мені другу ніч. Поки ніхто не рухається. Це є добре. Фоксі можна не переживати. Тут, тут якщо він нападе, то, то в принципі в нього не буде скримера. Ну і в принципі не знаю, чи буде кінець ігри. Бо не буде ніякого скримера. Пасхалка.
Ніхто не рухається чи мені. А! Все. Фоксі хоче вилізти. Чіка. Чіка отут. Ви, ви дивіться, яка вона. Це, це, якась, якась Чіка, вона дуже страшна. Тут. Не те, що в неї є різні очі, і в неї велетенський дзьоб. Але ви гляньте, як вона відкрила, відкрила рот. Це містер Кекс у неї. Містер. Е, містер Кекс, він ще отут. Во. Ну, що ви двоє? Та це. Та... Перша ночі. Вот, все. Чікен Макданець. Ми тебе закрили. Тут є скрімер Фоксі. О, вот як ми померли. Тут є скрімер Фоксі. Так, розробочик, скажи, якого чорту? Ти тут, в скрімерах, не добавив скрімер Фоксі. Дивіться. Чіка, Бонні, Фредді, де Фоксі? Це ужас якийсь. Якісь е, Чікен, якісь різні очі. Просте око, якесь жовте око, як е, в Фоксі. Це чуть-чуть нерозумно, розробочик. Ну добре, ми подивилися, як е, м, ну, подивилися екстра, там не було скрімера Фоксі, але ви зараз побачили скрімер Фоксі тут. Я не розумію, як мені це проходити. Тут аніматроніки, вони, вони просто не знають, що у них таке всередині. В них якісь моторчики. Ну, і ми подивились екстра, те, що ми дивились в першій частині. Першу частину ви можете завжди подивитися у мене у відео. Ну, а всім bye-bye. А ви були на каналі Sigma Boy. Я не знаю, як це проходити. Bye-bye.